Коли я приїхала, я говорю, скільки ви затримали? Він каже, 3 часа. Я говорю, чого він так довго у вас знаходився? А він не хотів казати свою фамілію. При цьому не забрали його телефон. Вибачте мене, в любої дитини в телефоні є мама і є папа телефони. Це перше, що, тому що в мене діти завжди на зв'язку. Ну, в общем, вони собі згалялися. Потім заставили, вони його там ще пару раз, ще в міліцію йому трошки додали. Значить, потім посадили писати "Я люблю міліцію". Вот этот листочек.
Це ви прийшли, і він вже писав, да?
Да, він писав "Я люблю міліцію". При цьому він лівша. От він сидів, на стінці була кров в опорному пункті. Отак він писав лівою рукою. От тут на листочках, значить, була кров. Він був весь в крові. Він був настільки подертий, що, ну. І то есть, я вважаю так, якщо дитина впала і проїхалась, да? Це впала і проїхалась. Він що, 10 разів падав? Якщо він, ви кажете, що він тікав і падав. Він що, піднімався, падав, піднімався, падав і піднімався. Він раз 50 должен був так упасти, щоб такі поранення, які в нього були. Тобто, плюс вони пишуть в заяві, що ми не здівались над ним в міліції, ми його не принижували, його честь і достоинство. Оцей листочок "Я люблю міліцію", окривавлена дитина пише, 1,5 часа сидить. Це не уніження честі і достоинства дитини? Уніження. Значить, вони себе, значить, такими хлопаками крепкими против 14-летнего ребенка возомнили и решили, что сейчас они будут себе звезды и, ну, то есть, визвіть мене. Якщо моя дитина дійсно таке зробила, значить, ми будемо розбиратися, і повірте мені, він буде вдома наказаний. Щоб йому більш ніколи в житті не захочеться там вообще в чиюсь сторону дивитися. Ну, во-первых, то, що я не вірю, то, що він це зробив. А во-вторых, нехай міліціонери відповідять за те, що вони зробили. За те, що нас по скорой звели в больницю, за те, що він трясеться при виді міліції, за те, що він пролежав в больниці, за те, що я нанімала адвоката і доказувала всім, що я не верблюд. І в конечному итоге сказала дитині: зізнайся, скажи, що ти це робив. Тому що в нас би було ще мільйон цих судових засідань. Каже, я приїхала, питаю, що він зробив? Вони кажуть до Роми, кажи. Він каже, я стояв, ви підійшли, ви мене позвали, я підійшов, почав зламати, я почав видиратися. Брешеш, кажи правду. Коротше, я говорю, скажіть ви, чого ви в ці игрушки граєте? Що він зробив, що він окровавлений у вас тут сидить? Брешеш. Коротше, три рази я в них питала, три рази вони казала до Роми, брешеш, і три рази розказують ту версію, яку потрібна, значить, міліції. А я все время, значить, б'ю на то, щоб звали скорую помощь. Я пробую, он гарячий, весь в крові. 2 часа він же там провів. Це жара така на вулиці. Я себе погано почуваю, я представляю, як моїй дитині. Вони, значить, міліцію, ми не будемо скору помощь визивати.
Дочка йде до цього дежурного, що там сидить, каже, визвіть скору, тому що дитині погано. Він каже, я не обязан визивати скору. Ну, я говорю, дзвони з свого телефону. Вона з свого телефону позвонила. Диспетчер питає, де ви знаходитесь? Вона каже, що в РОВД. То вони кажуть, нехай дежурний визиває. Ну, дочка знову йому каже, він опять, що я не маю, тобто я, мов, не обязаний визивати. І взагалі так похабно себе поводив взагалі.
Тут дочка знов дзвонить в скору, то вони вже кажуть, що дайте йому телефон. Що вони там сказали йому, невідомо цьому дежурному. Ну він вже віддав телефон дочці і почав вже свого телефону набирати, визивати скору, визвав скору. Скора приїхала, то зразу йому внукові почали оказувати допомогу, і укол йому зробили, і ці рани обмазали. І сказали, що треба їхати в лікарню, бо в нього вже висока температура була тоді.